Вітаю! Мене звати Владислав Кононенко. Я вчитель математики. На минулому уроці ми з вами ознайомилися з основними поняттями стереометрії та проговорили основні аксіоми. Сьогодні розглянемо найпростіші наслідки з цих аксіом та перевіримо їх на практиці. Почнімо з того, що пригадаємо власне аксіоми. Перше. Якою б не була площина, існують точки, що належать цій площині, і точки, які їй не належать. Друга. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку. Третя. Якщо дві різні прямі перетинаються, то через них можна провести площину, і до того ж тільки одну. Тепер можемо поговорити про найпростіші наслідки аксіом. Назвімо наслідок теоремою. Перша теорема звучить так. Через пряму і точку, яка не лежить на ній, можна провести площину, і до того ж тільки одну. На екрані зображено точку А, що не належить прямій А, та площину бета. Друга теорема. Якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма належить цій площині. Малюнок на екрані демонструє площину бета, якій належать дві точки А та С, пряму А, якій теж належать ці точки. Відповідно, вся пряма А лежить у площині бета. Третя теорема. Через три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину. І до того ж тільки одну. На екрані є площина бета. Три точки А, Б, С. Тобто через ці точки ми побудували площину бета. Тепер постає питання. Ми знаємо з попередніх уроків, що таке площина, а в який спосіб її можна задати? Відповідь така. На екрані зображено три способи задання площини. Перший спосіб – за допомогою третього наслідку. Площину можна провести через три точки.
Другий спосіб говорить про те, що можна провести через пряму і точку, що не лежить на ній. Це перший наслідок. Та третій спосіб можна провести через дві прямі, що перетинаються. Це третя аксіома. Можемо відмітити, що всі три способи згруповані з раніше вивчених теорем та аксіом. Спробуємо застосувати на практиці. У кімнаті на люстрі сиділи три мухи. Одночасно вони почали літати. Перша кружляти навколо люстри на однаковій висоті. Друга спускатися від люстри вертикально вниз і підніматися вгору. Третя рухатися від люстри до ручки дверей та назад. Швидкість усіх мух однакова. Через який час усі три мухи опиняться в одній площині? Нехай усі три мухи – це три крапки у просторі. За допомогою аксіоми стереометрії через три точки простору, що не лежать на одній прямій, проходить єдина площина. Можемо дати відповідь на це запитання. Мухи у будь-який момент часу перебувають на одній площині. Просто таких площин існує безліч. Рухаємося далі. Завдання має такий зміст. Скориставшись рисунком на екрані, назвіть 4 точки, які лежать в площині ОАБ. На малюнку знаходимо площину ОАБ та вказуємо точки. Точка А належить ребру АБ та ребру АО. Точка Т належить ребру АО, точка П належить ребру АБ. Точка Б належить ребру АБ та ОБ. Зауважмо, що ребра АО, БО та ПО лежать у площині АОБ. А це значить, що точки теж належать цій площині. Запишімо це так. А належить АОБ, Т належить АОБ, П належить АОБ, Б належить АОБ. Зверніть увагу, що точка К не належить площині АОБ, тому що вона знаходиться в іншій площині. Наприклад, ОЦБ та належить прямій БЦ.
Наступне запитання в цьому завданні. Скориставшись даним малюнком, на екрані укажіть площину, в якій лежить пряма ПК, пряма ТП та пряму, де перетинаються площини АОЦ і ОБЦ, площини БАЦ і ОАБ. Запишімо це так. ПК є підмножиною АБЦ, ТП є підмножиною АОБ, АОЦ і ОБЦ в перетині дорівнюють ОЦ, БАЦ та ОАБ в перетині дорівнюють АБ. І остання на сьогодні задача. Чому незамкнені двері відчиняються, а замкнені нерухомі? Замкнені двері містять три точки, дві петлі та замок, через які можна провести лише одну площину. Вона нерухома. А незамкнені двері містять лише дві точки, через які можна провести безліч площин, або одну рухому навколо лінії, що сполучає точки. Тобто використовуємо теорему про три точки. Через три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину, і до того ж тільки одну. На цьому уроці ми вивчили найпростіші наслідки аксіом стереометрії. Перевірили на практиці аксіоми та їхні наслідки. На наступному уроці ми розглянемо взаємне розміщення прямих у просторі. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!